Вітаю! Про основні події, котрі трапилися в інформаційному просторі Хмельниччини за тридцять перше травня, готові розповісти журналісти Першого Подільського. сімдесят п'ять українців повернулися з російського полону. Воїни Зе Ес У і Нацгвардії, прикордонники, четверо цивільних, загалом сімдесят чоловіків та п'ятеро жінок. Усі вони найближчим часом зможуть обійняти рідних та близьких і отримати кваліфіковану медичну допомогу. Щонайменше третина з врятованих мають поранення або ж тяжкі захворювання. Черговий обмін проведено вперше із початку лютого. Трагічна статистика: з дві тисячі двадцять другого року зросла кількість молоді, яка самовільно прощається із життям. Батькам, які виховують підлітків, психолог радить бути особливо уважними до емоційних станів та настроїв своїх дітей. Про ознаки суїцидальної поведінки та як вберегти дитину від фатального рішення у сюжеті Олександри Толстюк.
За даними Державної служби статистики України, з дві тисячі двадцять другого року збільшилась кількість підлітків, які накладають на себе руки. Початок трагічної статистики – дванадцять років. Саме тоді починається перехідний вік.
Це може бути дуже різкі а, зміни настрою від дуже позитивного до дуже негативного, які така мінливість, яка в принципі притаманна підлітковому віку, але якщо вона ще й супроводжується якоюсь певною апатією, втратою інтересу, порушенням сну, порушенням харчування, харчової поведінки, тобто якщо це все є в комплексі, і якщо це продовжується більше двох тижнів, то вже на це варто звертати увагу.
Найперше, що можуть зробити батьки – поговорити з дитиною. Слід пам'ятати, що розмова має бути довірливою та без звинувачень у бік чада. Якщо ж підліток закривається та не хоче йти на контакт, слід звернутись до спеціаліста.
Звичайно, що якщо до цього не було ем, досвіду відвертих емоційних розмов з дітьми, емоційного контакту, то дуже важко посадити підлітка і сказати: давай мені розповідай, що ти там собі надумав.
У мережі з'явилась тенденція знімати власне самогубство на камеру. За словами спеціаліста, кора головного мозку підлітка ще не до кінця сформована, тому вони сприймають смерть інакше. Тож потрібно спостерігати за соціальними мережами своєї дитини. Та якщо помітили щось із натяком на самогубство, психологиня радить поговорити, адже такі натяки можуть бути криком про допомогу.
Сучасні підлітки виросли на чому? На комп'ютерних іграх, в яких є декілька життів, в яких є декілька варіантів. Я програв, я можу нажати кнопку, перезавантажити і далі собі грати. І тому ситуація смерті для них не є настільки фатальна, як це є для дорослих. І, відповідно, для багатьох з них це може бути форматом неусвідомлення того, що саме на цьому їхнє життя дійсно закінчиться.
Цінність життя закладає в першу чергу сім'я, тож варто ще змалечку прививати любов до нього. Не менш важливо допомагати дитині знайти себе та налагоджувати щирі та відкриті стосунки. Тоді підліток знатиме, до кого звернутись за потреби, і що його не насварять або покарають, а допоможуть. Олександра Толстюк, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Чи реально знайти роботу чоловіку, окрім служби? Наразі найбільш затребувані робочі руки у війську. Роботодавці ж продовжують шукати працівників на важкі роботи. Який ринок праці для чоловіків у цивільному житті, дізнавалися наші журналісти.
Ринок праці для чоловіків широкий, а от кандидатів обмежена кількість. Найбільш затребувані вони у військовій сфері. Однак на цивільні спеціальності також чимало варіантів. Наразі попит на водіїв, монтерів колії, слюсарів-ремонтників, охоронців та вантажників.
Оце ті вакансії сьогодні, які в певній мірі можуть бути укомплектовані саме чоловіками. Звичайно, що і токарі, і електромонтери – це також постійний попит є даних вакансій серед роботодавців, і ми розуміємо, що чоловіки, перш за все, могли б укомплектувати дані вакансії.
З початку дві тисячі двадцять четвертого року у базі Хмельницького обласного центру зайнятості налічувалось майже десять тисяч вакансій, із них тридцять відсотків для чоловіків. Наразі ж актуальні понад три тисячі пропозицій. Середній розмір заробітної плати для чоловіків – одинадцять тисяч двісті сорок п'ять гривень. На деяких вакансіях є функція бронювання від служби.
Перш за все, чоловіки потрібні у війську сьогодні захищати нашу країну, і, але роботодавці сьогодні адаптуються і пристосовують ті здавна, скажімо так, чоловічі вакансії до виконання цієї роботи саме жінками. І це трактористи в певній мірі. Да? Якщо ми говоримо ще рік-два тому назад, ми мало бачили жінок за кермом сільськогосподарської техніки, це і трактор, і комбайн, то сьогодні все більше і більше.
Наразі роботодавці почали підлаштовуватись під нестачу чоловіків, тож багато вакансій стали доступні й жінкам, зокрема в аграрній сфері та перевезеннях.
Для пошуку роботи усі жителі Хмельниччини можуть звертатися до найближчих центрів зайнятості, до яких вони знаходяться. Звичайно, що активно сьогодні можна використовувати єдиний портал вакансій, джоб-портал, е, і отримувати інформацію щодо е, потреби роботодавців, щодо вимог, щодо рівня заробітної плати.
Гранти у рамках програми «Є робота, власна справа» залишаються актуальними для хмельничан. Впродовж поточного року виграло сто дев'яносто дев'ять заявників. сорок один відсоток грантоподавачів складають чоловіки. Тож, якщо знайти собі роботу не виходить, то завжди доступно відкрити власну справу за допомоги гранту. Тетяна Ржепянська, Олександра Толстюк, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Пам'ятну фотовиставку презентували в обласному центрі. Понад сотня світлин із неймовірними пейзажами, тваринами та явищами природи. Це роботи Дениса Кривого, військового, який поклав життя на вівтар перемоги. У пам'ять про чоловіка дружина зібрала благодійну виставку «Краса Бузького гарду», яка мандруватиме всією Україною. Про справжнє мистецтво, яке пронизане любов'ю, у сюжеті Тетяни Ржепянської.
Доброго дня, мене звати Денис, я тато Соломії Кривої, і сьогодні я хочу розповісти вам про свою професію.
Ось таке відео Денис записував своїй донечці. Розповідав про справу життя – фотографію. У його колекції сотні пейзажів, які він любив фільмувати найбільше. Але повномасштабне вторгнення кардинально змінило його професію. А одинадцятого травня минулого року ворог відібрав у нього найцінніше – життя.
Він був неймовірним, він був дуже увліченим, йому він захоплювався і насолоджувався цим життям. Він горів, і коли його щось захоплювало, він просто до, до, до самих глибин занурювався в те, що його цікавило. Так було з фотографією.
Денис був фотограф-натураліст, тобто знімав дику природу. Зараз його картини допомагають війську, адже після загибелі дружина героя Галина створила благодійну виставку. Хмельницький став одинадцятим містом, де її представили.
Сьогодні ви можете побачити виставку, яка називається «Краса Бузького гарду». Це все про національний парк, який розташований в Миколаївській області. На цій виставці представлено сто двадцять дві роботи, якими можна насолодитися. Вони в різних жанрах, але всі вони з душею.
Його пейзажі часто друкувались у журналах, енциклопедіях та путівниках. Щоб створити бодай одну вдалу світлину, чоловік міг витратити години. Але коли фото готове, відчуття ейфорії переповнювало, казав Денис. Проте навіть така улюблена робота стала неможливою під час війни.
На фронті він не фотографував, більше того, він навіть як дизайнер з початком повномасштабного вторгнення просто перестав працювати, тому що не було ні натхнення, зовсім інші думки, зовсім інший стан. І Він не міг займатися нічим іншим, крім пов'язаного з волонтерством, з фронтом. Тобто це було дуже складно.
Кожну з цих картин можна придбати. Вилучені кошти підуть у благодійний фонд «СЯО», який створила Галина. Після смерті чоловіка жінка вирішила допомагати підрозділу, у якому він служив. Тож зараз робить блокноти, зошити і навіть шпалери з роботами Дениса.
Впродовж року вона зібрала на п'ять мавіків. Один мавік вартує двісті п'ятдесят тисяч гривень. Тобто, уявіть, фотомистецтво може допомагати боронити нашу країну, боронити цю красу і взагалі нас з вами.
Магія зірок, шовкова річка, повітряний вальс. Ці картини – приклад того, як любов до своєї справи навіть після смерті може допомагати іншим. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Пройшло вже чотири роки з моменту виборів місцевої влади. Наші журналісти продовжують дізнаватися, чи гідно представляють інтереси та реагують на проблеми громади, обрані в свій час органи самоврядування. Цього разу своїми думками поділилися жителі Ярмолинців.
У дві тисячі двадцятому році ярмолинчани обрали свою місцеву владу. За цей час як в країні, так і у місті змінилось чимало. Тож народні обранці мали достатньо часу, аби проявитися та покращити життя громади. Ми дізналися у жителів Ярмолинців, чи задоволені вони діями місцевого самоврядування.
Так, задоволені.
Думаю, що так. В загальному робота видна. Ми поглянемо, кругом чистота, парки доглянуті, є лавочки, є зони відпочинку. Хотілося, щоб більше коштів влада відправляла на З С У. Я так вважаю, що вона має можливість рішенням колегіальним ем, вирішити і більше коштів не на озеленення, не на добробут громади, а поки все для війни.
Та так, задовільно так. Щоб так аж задоволена була, то ні.
Так, задоволені.
Так, в общем-то, нічого. Можна, можна в період війни, можна, можна терпіти поки що. Поки що можна терпіти. Бо задоволений на сто процентів владою, мабуть, ніхто. Чому? Тому що є е, такі нюанси, які неможливо виконати, є такі, що не хочуть виконати. А в общем-то процентів сімдесят-сімдесят п'ять можна.
Так.
Задоволений.
Так, задоволена.
Стіни під'їзду замість аркушів паперу. У Хмельницькому діти розмалювали один із будинків. Ініціаторами стали мешканці, які запропонували створити чудо-візерунки. Який результат вийшов у вихованців художнього гуртка за сприяння креативних жителів? Давайте дивитися.
Подейкують, цей під'їзд найкращий у Хмельницькому. Все через ці візерунки, які не тільки прикрашають приміщення, а й мають свою історію.
От бачите малюнок собаки, це Найда. Ця Найда, вона прожила тут, скажімо, обща була собака п'ятнадцять років. І вона останні десять років жила отут в куточку. І так і померла вона тут. Ми її спасали, але не спасли. І в мене така з'явилася задумка, так що як вона, як член нашого будинку, да, член сім'ї такої, і я хотіла, от, щоб вона була тут вічно.
Відтак жителі будинку попросили намалювати картину у сусідки, яка веде гурток живопису. Жінка ініціативу підтримала та залучила до роботи своїх вихованців. Працювати вирішили в українському стилі.
Ми зараз хочемо все зробити в українському стилі, щоб в нас було наше українське збережено, і щоб дітки бачили, і дорослі, і щоб пишалися своєю країною, щоб ми перемогли.
Фарби та всі необхідні інструменти допомогли придбати жителі будинку. Перший поверх та фасад розфарбовували більше півроку. Інколи до роботи доєднувались і батьки вихованців. Ірина ділиться, малюнок на стінах – справа непроста та кропітлива.
Техніка така ще ем, старовинна. Е, е, олійні фарбочки використовуються, вони дають таку живість і такий колорит.
На цьому зупинятися не планують. І вже цього літа будуть розфарбовувати інший під'їзд. Адже це не просто вдосконалення художніх навичок, а й створення позитивної атмосфери для мешканців будинку. Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Наразі це вся інформація, якою готові поділитися. Слідкуйте за інформаційними випусками на Першому Подільському та доєднуйтеся до наших соціальних мереж. Бережіть себе та своїх рідних.